триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, триста двадцять шість. Так, від громади хтось. Будь ласка, дайте мікрофон. А я вже озвучив, які питання. Да, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановна громада міста Києва, президія. Це питання не просто Харон Вестойл приватного підприємства, це питання е, Інтергалбуду забудовника, це питання знищення торгівельного центру «Полярний» е, та будівництва на його місці п'яти двадцяти п'яти поверхівок. Е, є петиція успішна, яку підтримала ваша комісія, підтримала Київрада та підтримав київський міський голова Віталій Кличко. В своїй відповіді він зазначив: я підтримую петицію, а в петиції було сказано проти будівництва житлових будинків. Також хочу звернути вашу увагу, що на цій земельній ділянці, на Мінському масиві, там вона десь чотири гектари, знаходиться торгівельний центр «Полярний», нижче он сіра, сірий дах, а також два житлові будинки вище, новозбудовані, які входять до складу житлового комплексу «Яскравий», який також побудував забудовник Інтергалбуд. В цих житлових будинках здані, вони здані, там близько тисячі квартир, і в них вже зовсім нещодавно було створено О С Б Б. Дані житлові будинки ще до створення О С Б Б звертались до Київської міської ради, верніше до Департаменту земельних ресурсів, про виділення їм земельної ділянки під їхнім житловим будинком, як того передбачає е, Земельний кодекс України та інші нормативно-правові акти. Ну, відповіді вони дійсно не отримали. Крім того, зараз створено О С Б Б, і О С Б Б буде також звертатися щодо питання виділення їм під їхніми будинками земельної ділянки, як того передбачає Земельний кодекс України. Це, це один момент. Другий момент. Як взагалі можна щось було, ну, будувати і щось зараз поновлювати, коли там є не тільки власність Інтергалбуду в, в особі Харон Вестойл, там є ще власність сотень інших осіб, які мають квартири, мають нежитлові приміщення, мають паркомісця в паркінгу підземному в тих житлових будинках. Чи є, мені цікаво, в Департаменті земельних ресурсів погодження від усіх власників нерухомого майна або сумісного нерухомого майна щодо продовження оренди цієї землі? Я хочу сказати, що мешканці Мінського масиву, Оболонського району ходили маршем по ці, по, проти цієї забудови. А ви зараз, депутати, ганебно просто берете і виставляєте це питання під час війни на обговорення, і що, може, хтось планував за це голосувати.
Це коли дванадцять.
Та знесуть вас усі. Недостатньо мітингів в суботу.
Ну, я вас прошу, Влад Турець, це взагалі твій округ. Чого, чого там це, це питання з'явилося на комісії, де ти є заступником? Зараз всі дивляться на це. Якщо ви проголосуєте, обіцяю, будуть величезні мітинги, хоч це і не дуже добре для, для нинішнього стану, але це ж буде прояв громадської думки. Тому краще до цього не доводити. Крім того, є альтернативний проект, який зареєстровано в Київській міській раді. Хто хоче по пошуку на сайті Київради, дивиться Харон Вестойл і знаходить його. Він якраз про відмову в поновленні договору оренди Харон Вестойлу, і в ньому вже є пропозиція щодо поділу земельної ділянки під торгівельним центром Полярний для Харон Вестойл, їхні права не порушуються ніяк. Та під житловими будинками. Сьогодні це вже буде під О С Б Б. Тому прошу вас не голосувати за цю ганьбу. Прошу вас більше не викидати дане питання на комісії. Або ще краще просто відмовити і все, закрити це. Бо сьогодні оболонці дуже обурені, що взагалі воно з'явилося. Дякую.
Е, Зараз я просто е, прозвучала пропозиція відмовити, тобто ви проти надходжень до бюджету, правильно, від оренди два мільйони сто сім...
Та які там надходження, Михайло? Не ганьбіться, будь ласка. Які надходження?
Ні-ні, давайте не кричіть, будь ласка.
Ну не кричіть.
Я ж нормально запитую вас.
Я за те, щоб були надходження до бюджету, але надходження за те, що належить.
Ні, ви закликали...
Їм належить торгівельний центр «Полярний». Хай роблять поділ, платять.
Якщо ви... Якщо ви в такому...
А вони хочуть забудувати. Михайло Терентьєв, голова комісії, ви, ви розумієте, в них є містобуди, в них є дозвіл на будівництво.
Ви не чуєте мене.
Я чую все.
Я звернувся до вас.
Будуть платити, але вони забудують.
Давайте мікрофон, будь ласка. Е...
Не надо провокації.
Я ніяких провокацій. Ви закликали депутатів відмовити в подовженні договору оренди. Відповідно, суб'єкт, суб'єкт, якому відмовляють в договірі оренди, з ким не укладено договір оренди, не сплачує орендну плату. Орендна плата, повідомляю колеги, я маю це повідомити колегам, становить три відсотки, це два мільйони сто сімдесят дев'ять тисяч в рік.
Всі прекрасно знають.
Ні-ні-ні, не давай.
Я громадський.
Всі... Я вам дав слово.
Помічник, народний депутат України, я маю право згідно закону, згідно закону, робити заяви під час е, е, засідань органів місцевого самоврядування України.
Я вам і дав слово.
Ви зараз порушуєте законодавство, порушуєте регламент.
Ні. Це ви порушуєте норми моралі і законодавства.
Таке норма моралі, я когось образив, я просто висловлюю думку громади, щоб це питання більше не було.
Зрозуміло.
Поділ.
Вас почули. Дякую.
А, а фактичне перебування і там.
Згадали Турця. Зрозуміло. Згадали Турця, будь ласка. Турець, вам слово.
А, да, шановний Михайло Олександрович, шановні колеги, це ну, таке питання, знаєте, вже не, не перший раз воно обговорюється, особливо, можливо, це відчутно на Мінському масиві, тому що а, це мій округ вже близько десяти років, і я знаю настрої людей відносно цього питання. Настрої людей, вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, негативні, налаштовані проти того, щоб у них закривали магазин і будували там житло. Тому е, це погане питання, як на мою точку зору, воно буде викликати там величезний суспільний резонанс е, безпосередньо всіх тих мешканців, які там живуть. Величезний заселений мешканцями Мінський масив. Я думаю, що особисто моя точка зору, я не буду його підтримувати, цей проект рішення, тому що є, ну, проста, простими, простими словами, люди проти. Це, знаєте, знаєш, так ми, ми дуже, дуже часто говоримо про те, що, може, там якісь активісти прийшли, і вони безпосередньо проти і так далі. То в даному випадку це не, не, не то, що активісти проти, а прості мешканці проти. Тобто ми не можемо говорити і спиратися на те, що там хтось там прислав активістів і так далі. Це безпосередньо люди. Я з ними постійно спілкуюся, постійно говорю. Це питання їх дійсно турбує. Тому, а, на мою точку зору, даний проект рішення не може бути сьогодні підтриманий. Дякую.
Зрозуміло. Е, колеги, е, є ще представники? Да, будь ласка.
Так, представник е, орендаря від е, приватного підприємства Харон Вестоїл. Так, доброго дня, шановні депутати, члени комісії. По-перше, е, хочу висловитись, що всі звернення громадськості щодо планування будування п'ятиповерхових, п'яти будинків двадцятиповерхових не відповідає дійсності. Уже понад два роки е, Харон Вестоїл не будує жодним чином ніяких будівель на даній земельній ділянці. В планах забудовника немає на сьогодні зводити ці п'ять будинків. Звичайно, для використання земельної ділянки будуть враховані всі думки громадськості щодо подальшого користування земельної ділянки. Також хочу зазначити, що відповідно до тридцять третьої статті Закону України про оренду землі у нас є переважне право на подовження оренди земельної ділянки. Під час оренди земельної ділянки ми виконували всі вимоги, всі зобов'язання, жодних порушень щодо користування земельної ділянки не виявлено. Також це підтверджується актом перевірки, який був здійснений Департаментом земельних ресурсів перед готуванням цього проекту рішення. Вони виходили на місце, дивилися, зробили акт перевірки, в якому зазначили, що жодних порушень використання земельної ділянки, в тому числі і цільового використання, немає. Тобто ми добросовісні орендарі, вчасно вплачуємо орендну плату. Також в подальшому, якщо буде подовжено договір оренди, будемо платити в повному обсязі і вчасно орендну плату, чим будемо поповнювати бюджет міста Києва. Щодо будівель, які розташовані на цій земельній ділянці, невірно зазначає представник громадськості, тому що у, і в житлових будинках, і у паркінгу є власність приватного підприємства «Харон Вестоїл». Дані будинки, вони передані в управління О С Б Б, але О С Б Б не зверталося, не надавало ніяких заперечень щодо подовження даної оренди земельної ділянки. Також хочу зазначити, що пролонгація оренди земельної ділянки не буде порушувати права та інтереси власників квартир, а також не буде порушувати право на її поділ земельної ділянки, якщо в подальшому буде такий намір. Тому я прошу вас підтримати проект рішення і подовжити оренду земельної ділянки.
Зрозуміло, колеги. Давайте по черзі. Будь ласка, хто ще не виступав?
Пан Михайло Олександрович, вже декілька разів було, що на вашій комісії не чують громадськість. Ми, скажімо, були по Лаврі, ми подали на директора і відкрили криміналку. Коли розкрутимо, буде і про вас. Про цьому, про цей об'єкт громадськість знає більше, ніж ви. Чому? Тому що ви не встигаєте дійти до документів.
Дякую вам за виступ ваш.
Прошу, прошу зняти це питання на сьогодні і розібратись.
Дякую за виступ. Дякую за виступ, але я не дозволю нікому в даній залі на нашому засіданні погрожувати якимись кримінальними справами. Це тиск на депутатів. Будь ласка.
Ще раз звертаюсь вже до представника Харон Вестойлу. До мене тільки що написала громада, якраз цих двох житлових будинків. У них з'явилися оголошення про те, що їм відключають воду Київводоканалу. Виключають їм воду за те, що Харон Вестойл чи ваша обслуговуюча компанія не платить Київводоканалу по тарифу. А, до речі, мешканці вбачають, що це на них тиск, тому що на всіх оголошення, на всіх під'їздах з'явилися оголошення, я можу скинути кожному, хто хоче, у мене є ці фото, що Київводоканал доведеться, це не, ну ви ж знаєте самі, це неодноразова практика. Київводоканал, у нас було на ЖК «Навігатор» таке, поруч там також на Кульженків сім'ї, що Київводоканал відключить їм воду. То це чи тиск, чи все ж таки орендар земельної ділянки не платить по тарифам. Раз. По-друге, належать будинки не О С Б Б і не тільки Харон Вестойлу, також будинки належать іншим юридичним та фізичним особам, це сотні, які також мають право власності на цій земельній ділянці. Чи було погодження від них Раз. По-друге, є звернення колективне. Якщо ви почитаєте, шановні депутати, шановна президія, прямо е, в порядку денному, там написано мілким шрифтом косим про те, що є звернення колективне щодо неприйняття і непоновлення договору оренди. Тому не треба маніпулювати, давайте будемо з громадою дружити, ви ж депутати, представники людей, е, і поновлювати договір оренди немає сенсу, тому що треба його ділити. Як тільки буде поділення, все одно е, Харон Вестойл під Т Р Ц Полярний, і дуже просив, що його, до речі, відновити торговий центр. Гарний був торговий центр, навіщо його забудовувати? Отримає ділянку, відновить роботу, е, після цього е, заплатить за фактичне перебування на ділянці, а там вже з О С Б Б будемо дивитися, що і як.
Все вірно. Дякую.
Дякую вам, Михайло. Сподіваємось на вашу чесність.
Дякую. Ні, дякую. Е, так, колеги, е, давайте шляхом голосування визначатись. У мене буде пропозиція відхилити рішення постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою, викладене в протоколі номер три дріб двадцять два вісімнадцятого нуль третього двадцять третього, та підтримати проект рішення з обов'язковим Харен Вестойл в подальшому, якщо буде поновлено договір оренди, поділити там, де зробити поділ, якщо стосується того виступу мешканців, по земельній ділянці. Ставлю на голосування з такою пропозицією. За шість, проти один, утримались нуль, рішення не прийнято. Йдемо далі. Десяте питання. Припинення права постійного